Партнер програми Українська меблева компанія.
Роки наполегливих тренувань, досягнення, досвід, постійна ігрова практика. Такою є життєва історія багатьох криворіжців, які пропагують активний спосіб життя. Чимало з них представляють ветеранський баскетбольний рух. Чоловіки та жінки об'єднані в три ветеранські баскетбольні клуби з красномовними назвами «Квітки Кривбасу», «Юність» і «Кривбас-Ветеран». Різновікові колективи входять до складу Спілки ветеранів баскетболу України разом з десятками інших команд з різних регіонів та беруть участь у національних і навіть міжнародних стартах. Про завзятих, активних та успішних говоримо у спортивній середі. Гості програми – представники ветеранського руху Кривого Рогу Олег Олефір та Ірина Яковенко. Дякую, що завітали до нашої студії. Олеже, перше запитання до вас, і воно буде трошки історичним для вас. Чому? Тому що хочу вас розпитати, як у ваше життя увірвався баскетбол і відколи почалось захоплення цією грою.
Я почав займатися баскетболом в десять років. Це був вісімдесят перший рік. Я навчався в сто п'ятнадцятій школі. Поряд був дворець спорту «Югок». Там був тренер Поліщук Сергій Валентинович. Він мене взяв, пригласив, запросив на тренування. І я прийшов, і по цей час я в баскетболі.
Що сподобалося у грі, у командній грі баскетбол?
Так сразу не скажеш, це якось воно затягує. От баскетбол, в дитинстві всі бігали в футбол. Всім подобався футбол, всі, всі в ньому розумілися. І це було якось для всіх було гарно. Але ж баскетбол – це інша гра, і я був дитиною великого зрісту. І мені сподобалося, і у мене, як сказати правильно, пішло. Ну. Потім, потім мене запросили до ДЮСШ п'ять, Ніколай Іванович, Микола Іванович Бичков. Я почав там тренуватися, це десь в вісімдесят третій рік, і закінчив школу я вже в ДЮСШ п'ять.
Ірино, ваше захоплення баскетболом теж родом з дитинства?
Ні. Нічому кажу. Так, в п'ятому класі, коли навчалася, до нас на урок звичайної фізкультури завітав тренер з легкої атлетики, відібрав здібних дітей до себе, і саме свою діяльність спортивну я розпочала саме з легкої атлетики. Але настільки полюбила спорт, що вирішила і надалі зв'язати життя подальше своє саме з фізичною культурою. Вот. Таким чином я потрапила до коледжу фізичного виховання, який був в Дніпродзержинську, зараз це місто Кам'янське. Да? Успішно його закінчила і повернулася викладати до школи, тому що розуміла, що спорт – це тепер є сенс мого життя надалі, от, завдяки якому я прогресую, я росту, я, як то кажуть, вдосконалююсь і маю гарне здоров'я. Вот. І таким чином потім у мене був мій навчальний заклад, в якому я зараз працюю, це Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. І так як треба було обрати для себе ведення якоїсь секції, стати керівником цієї секції, так як баскетбол був найближче до мене, так, знаєте, емоційно, да, емоційно, тому що я в школі грала.
До душі.
Коли були змагання серед районів, я за школу брала участь і також так, і це дуже моя така улюблена гра.
Тобто уявлення було.
Але починала я все з легкої атлетики. І я взяла дівчат і почала тренувати. Хоча у мене не було такого досвіду, да, такої спортивної школи з баскетболу, але ж гарно навчалася, трішечки розумілася і вирішила спробувати. І таким чином на міських змаганнях, на спартакіаді серед коледжів ми з дівчатами посіли перше місце. До мене підійшла під час нагороджування моя колега, вона працювала в Краусі, Розкошна Катерина, і сказала: Ірина, ми тут з дівчатами вирішили, як то кажуть, тряхнути старіною, зібратися і е, спробувати зробити свою таку команду. Приходь до нас. Я кажу: добре, добре. І от з того моменту розпочалась моя кар'єра, от саме як баскетбольна моя кар'єра. Моя.
Зараз теж очолюєте секцію з баскетболу у коледжі?
Е, так, і не тільки з баскетболу, ми, як ото кажуть, вже універсальні люди, але, на жаль, да, ми знаємо всі, що е, зараз у нас склалися такі умови, що діти не можуть в повному обсязі працювати, да, відвідувати спортивні секції. Тому намагаємося це все тримати, але дуже важко.
Вот. А взагалі, як тільки переможемо і повернемося до повноцінного життя, звичайно, будемо і надалі плідно працювати і готувати нашу молодь, от саме, як, до, як кажуть, до здорового повноцінного життя, до активного руху.
Безумовно. Олеже, розкажіть, будь ласка, як для вас відбулося знайомство зі спілкою ветеранського баскетболу, з цим рухом?
У дві тисячі дев'ятому році до мене зателефонував Олег Крайнюк. Це був на той час президент Асоціації ветеранів України. Він сам криворожанин, де в дитинстві він займався баскетболом, потім поїхав до Києва, там залишився. І він запропонував нам пограти на чемпіонаті України серед, серед ветеранів. Ми поїхали так в розвідку так, в місто Севастополь. Нам дуже сподобалось. Там було чотири команди, ми подивилися, це змагання, три дня, чотири дня, як получалося. І наступного року, мабуть, це був дві тисячі десятий рік, ми поїхали туди вперше. Дуже сподобалося. До, до того ми були тільки раз на змаганнях, це було місто Луцьк, там було шість команд, нас туди запросили наші друзі. І так от ми їздимо. До війни ми їздили туди кожен рік в Луцьк. А чемпіонат України серед ветеранів проходить теж кожен рік, і ми туди з десятого року їдемо, їздимо кожний, кожен рік. Потім вже вели соревнування не, не, не тільки п'ять на п'ять, а ще три на три. Це теж дуже цікава гра. І ми також їздимо на ці змагання.
До речі, а як вплинула на популяризацію ветеранського баскетболу саме війна? Чи багато людей виїхали вимушено з країни, чи є такі, що боронять країну на сьогоднішній день від ворога?
Ну, звичайно, війна вплинула на всіх людей однаково, багато кому прийшлося залишити доми, домівки, да, вимушено. Багато хлопців пішли, стали на захист батьківщини, на захист своїх сімей, ну, родин. Вот. Але ж, але ж, потихеньку, завдяки нашим керівництву міста, да, адміністратору нашому Балучевському Сергію Анатолійовичу, ми йому дуже вдячні. Він знаходить змогу таку, да, організовувати і надалі турніри для того, щоб якось не втрачати наш спосіб життя, вот, підтримувати тим самим нас, тому що це дійсно наша улюблена справа, без якої ми навіть вже не уявляємо своє життя надалі. Тому ми дуже вдячні, що він і надалі організовує. Ми щодавно, в січні буквально, повернулися з турніру. Вперше він у нас відбувся в місті Ужгород. Вот. Приїхала стільки команд, скільки змогли, але ми вже там така одна велика спільна родина, ми один одного знаємо, підтримуємо, і зазвичай ми не тільки зустрілися, пограли, да, обмінялися досвідами, ми також поспілкували, отримали гарні якісь враження. І, щоб, як то кажуть, не впустую пройшло, до нас завітала адміністрація Ужгородська і виставили скриньку, і тим самим ще збирали кошти на придбання дронів для наших хлопців, для того, щоб якось підтримати і якось разом йти до перемоги нам.
Олеже, от Ірина розказала дещо про жіночий формат змагань і загалом про жіночі колективи. А як от чоловічий формат ветеранського баскетболу? Що він являє собою на сьогоднішній день? Чи сильний цей рух і так далі?
Рух чоловічий. Да, ми збираємося на, на тренування. Зараз менше людей ходить, Ірина сказала. Але ж раніше ми тренувалися тільки юністю, а зараз до нас приходять і ветерани Кривбасу. Тому ми тренуємося, іноді виїжджаємо на змагання. Теж дуже знаємо всіх ветеранів, які тренуються в інших містах, в Києві, в Одесі, Олександрії, Кропивницькому, Дніпрі. Але ми вирішили, що поговорили з представниками Дніпра і вирішили зробити команду не на базі тільки Кривого Рогу чи Дніпра, а робити совмісний, совмісну команду таку, щоб
І таким чином представляти регіон цілий.
регіон, так, так, так. Там багато, не багато, ну трошки там людей, трошки у нас, і вже є повноцінна команда. Ми їздили, вони приїздили, приїздили до нас, чемпіонат України був в квітні, в кінці квітня. Ми зайняли перше місце, наш, наша команда. Це було на На сорок четвертому кварталі, Дворець спорту,
Молодь.
Ну, колишня, колишня, так, шість.
Молодість. Да. Зараз це ДЮСШ шість. Так, ще ми теж збиралися разом і їздили в Західну Україну. Це був якийсь там санаторій воєнізований. І там ми грали чемпіонат України три на три. Ми теж перемогли усіх і там зайняли теж перше місце. Так, ми бачимо, ми приїжджаємо не тіл-, не тільки пограти, а й поспілкуватися з нашими друзями з інших міст. Тому що е, десять-дванадцять років ми друг друга вже знаємо і е, дзвонимо друг другу, товаришуємо, підтримуємо якісь стосунки, скажімо так.
Ірино, я трошки обізнаний у тому, що у вас є ще й міжнародний досвід. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Так, це дуже така честь була для мене в минулому році. Зателефонував Сергій Анатолійович і запросив мене взяти участь у чемпіонаті Європи, який в тому році проходив в Португалії, в містечку Альбуфера. От, звісно, я погодилася, тому що це велика честь, ще раз кажу, від якої неможливо відмовитися. От, і ми поїхали на змагання. На жаль, команда збірна України ветеранів, да, вікова категорія сорок п'ять плюс посіла четверте місце, але ми боролися завзято. От. Але ж в спорті ми ж знаємо, да, спорт є спорт. Як надалі буде, життя покаже, ну, на той час ми посіли четверте місце. Хоча наші чоловіки, от, збірна е, ветеранська сімдесят п'ять плюс, вони стали чемпіонами, і також хлопці сорок плюс стали чемпіонами.
Почесно.
Тобто у нас два перших місця наша збірна України виборола, да, в своїх вікових, вікових категоріях, а дівчата п'ятдесят плюс посіли третє місце, стали бронзовими. От, претендентками.
Наскільки атмосферними були змагання, зважаючи...
Ой, дуже атмосферно, особливо мене вразило відкриття змагань, коли кожна команда зі своїм прапором під час церемонії проходила, звучала музика. Це був такий драйв, люди настільки тепло один одного зустрічали оплесками. Церемонія відкриття була така на загальній великій площі в Альбуфері. Всі містяни зібралися, дуже багато приїхало і інших людей. І дуже це настільки атмосфера, і мене вразило те, що багато людей бачили нашу форму, тому що ми представляли нашу збірну в єдиній формі, да, нашого прапора. І вони бачили, підходили до нас, вони посміхалися, тримали нас за руку, намагалися на своєму <laughs> язички якось так ось нас підтримати. Не, от, дуже тепло, дуже тепло.
Ну і висловлювали співчуття, да, зважаючи на те, що
Ну, і було це дуже зворушливо. Тому дякуємо людям за розуміння і за те, що вони, ну, розділяють з нами зараз наші такі от, як то кажуть, важкі, да, часи. От.
після Португалії є у планах іще себе проявити, можливо, якесь запрошення отримати на міжнародний.
Так, звичайно, як кожна нормальна людина, да, як кожен нормальний спортсмен, я дуже буду рада і вдячна, якщо така нагода у мене буде, і завжди з двома руками буду підтримувати і брати участь і надалі. І тим самим, да, показувати власним прикладом нашій молоді, що, ну, життя не зупиняється навіть і в такому віці, тому що коли наші чоловіки сімдесят п'ять плюс, а навіть були і старші е, представники, вони коли змагалися, просто зал стояв і аплодував їм, тому що це дійсно великий, великий подвиг і примір для всіх нас.
Угу. До речі, Олеже, про спортивне довголіття. От як криворізькі ветерани баскетболу тримають спортивне довголіття і чи вистачає матеріально-технічної бази для того, аби тренуватися і досягати певних результатів у баскетболі?
Я скажу за команду п'ятдесят плюс, це я, я, я представник її. У нас, ну, баскетбол, форму ми купили заздалегідь, у нас багато комплектів форми, і тому зараз ми не акцентуємо внимання на, на формі, але ж в залі теж ми зібралися, купили м'ячі самі. Зал, зал у нас є, ми орендуємо і е, я так сказав би, не жаліємося, нам, нам досить. Поки що ми готові в такому форматі тренуватися далі. Е, наскільки я знаю, старші наші товариші е, тренуються в іншому місті, як там у них, я не знаю. Е, тому, скажімо так, е, в нашому клубі ще є сорок плюс команда, вони біля нас, з нами тренуються і ділять площадку з нами разом.
А яка загалом на сьогодні кількість людей охоплена от ветеранським баскетбольним рухом?
В Україні ви маєте на увазі?
У Кривому Розі, в Україні.
В Кривому Розі? Ну, в Кривому Розі це приблизно, я так думаю, за шістдесят іменно баскетбол, так? Якщо ми беремо п'ятдесят.
Давайте по, по, по возрастам. Це сімдесят і старше, там чоловік п'ять, п'ятдесят нас залишилось три-чотири чоловіка, інші на, на війні служать.
Ну,
Далі сорок, сорок плюс, їх теж чоловік до десяти залишилось і в місті, інші служать. То так от якось.
ні, ну все одно охоплено десь приблизно так, тому що просто наразі зараз не всі мають можливість тренуватися, продовжувати свій звичайний, але...
Ну, я рахую і ти, те, тих, тих, хто не, не приходить на тренування, але ж ми їх знаємо е, і чекаємо в залі.
Угу.
А слідкуєте загалом за розвитком баскетболу серед дітей, можливо, професійного баскетбольного клубу «Кривбас»? Тобто ми говоримо про популяризацію цієї командної гри, і дуже хочеться, дійсно дуже хочеться, щоб імена гриміли на всю Україну, саме імена криворіжців перспективних.
Угу.
ДЮСШ п'ять, ДЮСШ п'ять тренує Коваль Людмила. Це моя однокласниця, і тому я дуже часто з нею созванюємося, розмовляємо. Іноді вона запрошує мене судити змагання дитячі. Я з задоволенням їду, допомагаю, тому що треба допомагати нам. Коли ми малі були, нам судили старші, тепер ми їздимо і допомагаємо. Ми проводимо турнір на призи Б К В, ну, нашого, нашої команди «Юність». Раз в рік ми збираємо з інших міст команди і проводимо тут. Людмил, ну, Людмила Олександровна допомагає нам це зробити.
Загалом, як побудований спортивний календар дві тисячі двадцять четвертого року і які важливі старти чекають на ветеранів баскетболу? Ну, на що б ви могли звернути особливу увагу?
Ну, якщо <laughs> казати відверто, календар змінюється, тому що часи такі, що вносяться корективи.
Важко прогнозувати.
Да, важко. Є, є звичайно, календар планувань. Да. Наприклад, ближайше змагання турніру у нас буде в місті Кропивницькому на цих uh-huh. вихідних.
Днях. Потім у нас планується чемпіонат України в Тисовці, це десь в, в травні місяці. Також чемпіонат Європи заплановано в Італії в цьому році. Але ж, але ж будемо <laughs> сподіватися, що буде все відбуватися за календарем, тому що також планувалась, планувався чемпіонат в Литві проводитися. І от наразі Асоціація баскетболу виставила в інтернеті свої вибачення всім учасникам і чомусь відмінили це змагання.
Угу.
От. Але ж всі засмутилися, але ж ми не втрачаємо надії, сподіваємось, що далі так і буде, будемо потихенечку, потихеньку опановувати себе і брати участь во всіх турнірах, в різного рівня турнірах.
Я дякую вам за перше знайомство. Будемо сподіватися, що побачимо один одного ще й у спортивних залах. Принаймні, нам дуже хотілося б побачити. І що Кривий Ріг буде не один раз ініціювати важливі і такі відповідальні турніри за участі інших команд з інших регіонів.
Дякуємо.
Командні види спорту нині популярний напрямок в місті.
Дякую.
Видовищну гру демонструють футбольні, гандбольні та баскетбольні колективи, що представляють Кривий Ріг на всеукраїнському рівні. Своє почесне місце в міському спортивному житті займає ветеранський баскетбольний рух. Бажаю кожному, хто попри вік продовжує ставити рекорди спортивного довголіття та успіхів на змагальному рівні. На цьому все. Дякую всім, хто долучився до ефіру, і нехай щастить.
Партнер програми Українська меблева компанія.